Тапочки літо, сорт крем плюс екстра, 15 кілограмчиків і ціна, не повірите, смішна, 5150 гривень. Дивимось. Перша моделька класна, жіноча, дуже стильні тут модельки в цьому лотику. Наступна ось така новенька стокова з бірочкою. Дивимось далі. H&M, гляньте, які вони красиві. Дуже-дуже гарна моделька. Наступна моделька буде ось така. Дуже зручна. Гляньте, як виблискують. В коробочці 15 кілограмчиків і ціна, нагадую, 5150 гривень. Наповнення не тільки тапочки, самі бачите, є ось такі класні модельки, босоніжки. Собівартість просто смішна. Дівчатка, це дуже вигідний товар, особливо на зараз, тому що сезон відкрився, всім потрібні тапочки, вони всі класні, легенькі, модельки стильні. От гляньте. Гляньте, які тут тільки босоніжечки. Дивимось далі. В'єтнамочки, база. Йдемо далі. Такі чоловічі класні. Я підглянула 45 розмір. Ось такі. Дивимось далі. Така моделька буде. Гляньте, які красиві. Наступні босоніжечки жіночі, теж дуже гарно виблискують, такі легенькі. Дивимось далі. Знову в'єтнамочки, класна моделька, стильна. Увага! Дивіться на це мілашество. Ви тільки гляньте. Сандалики дитячі від Nike. Наступна моделька буде ось така. Теж дуже гарно виблискує. На жаль, камера все рівно так не передає. Щось під крокси. Розміри, я зауважу, абсолютно різні. Тут жіночі, чоловічі модельки та маленький відсоток дитячого. Друга стокова пара нам попалась в цьому лотику. Абсолютно новесенькі з бірочкою. Наступна моделька буде ось така. Квіти. Легесенькі, зручні, теж повністю новесенькі. А я нагадаю вам, що сорт крем – це найвища якість секонд-хенду. Тобто тут всі пари взуття будуть абсолютно новесенькі, без жодних дефектів. Собівартість тут смішна виходить. Ви прямо на відео можете порахувати, яка кількість пар в цьому лотику. Тому що я буду вам показувати від самої першої пари до самої останньої, тобто весь лотик. Наступна моделька буде дитяча, ось така. Дуже класний лотик, дуже класні модельки. Ви тільки гляньте на ці босоніжки, дівчатка. Їх можна і по 300, і по 350 гривень продати. Тобто Цей лотик вам відіб'ється 100%. Наступна моделька буде ось така дитяча. Ну, взагалі майже нічого не важить. Ну, дивіться. Так, дивимось далі. Така моделька буде. Гляньте. Такі капці, вони максимально зручні, якраз на літо ідеальні. Так, наступний великий розмір в'єтнамочки. Теж наклеєчку від ціни, тобто абсолютно новесенькі. Дивимось далі. Босоніжечки, гляньте, які класні. Дуже-дуже гарна моделька. Я нагадаю, для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Гляньте, ну дуже тут класні, стильні модельки, красиві. Дивіться, сандалики, які жіночі, класні. До речі, 39 розмір. Дивимось далі. Такі будуть теж дуже красиві. І дивимось швиденько, що у нас залишилось в лотику. Це буде ось така легенька класна пара. Дивимось далі, дитячі. Ось така моделька буде. Теж дуже гарно виблискує. І дві останніх залишились у лотику. Ось така пара буде. Блін, на жаль, не видно, як вони класно виблискують. І дитяче. Все, лотик пустий. А я нагадаю ще раз, для того, щоб забрати, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами на Viber або Telegram.